Друзі, всім привіт! Ми з вами на аукціоні Віоліті. Подивимось на такий лот, який має назву «Буси із янтаря» і продає його Королева двісті два. три тисячі п'ятсот гривень вона за них просить. Знаходиться лот у місті Одеса. Ну, що я вам хочу сказати? Якщо триста п'ятдесят їх хтось даси, це буде супер, бо це не бурштин. Скоріш за все, це пластмас, навряд чи це камінь взагалі. Якщо на Віоліті ви не розумієтесь на бурштині і там є напис янтарь, бурштин чи якийсь інший камінь, це не дає вам гарантії. Згідно правил Віоліті, відповідальність несе продавець. І якщо ви купите лот, отримаєте, візьмете у руки і зрозумієте, що це не те, за що ви сплачували, а продавець відмовиться вам повертати кошти, то ви так і залишитесь з намистом під бурштин за три з половиною тисячі гривень. Будьте уважні, якщо не впевнені, не купуйте. На Віоліті дуже часто продаються підробки, особливо, що стосується бурштину. Наприклад, у цього ж продавця є браслет з янтаря, це теж не бурштин. Є в неї ще намисто, це старовинний пластмас. Я вже сто разів таке показувала, є в мене відео бурштину, ось тільки ця намистинка. Тому, друзі, будьте уважні, на Віоліті дуже багато підробок і за це відповідальності аукціон не несе.